Оце другий на зборку. А цей вже готовий. Уже протещений, перевірений. Зараз вам відзнімемо свіжий відеоогляд даного трактора. Чуєте, тихенько працює. Органи керування збоку, повишені, понижені. Тут реверс у нас, так як і на попередніх, все чітко включається. Панель електронна, нуль одна мотогодина. І так, давайте до самого відеогляду. Значить, це новий старий трактор. Оріон чотириста чотири з рівною підлогою і зовнішніми циліндрами, які давлять вниз. Ну, це вже нікому не секрет, ми ними займаємося. Ці трактора дуже довго чекали клієнти наші, чотири місяці, а то може й більше. Змінилися тільки буквально крила і стопи із попередніх партій. І, по-моєму, тут була раніше молнія, зараз тільки ну, такий значок. Значить, у нас сорок кінських сил, мотор залишився ютовський. Резина у нас, як і була, сім і п'ять на шістнадцять, це передня. Задня дванадцять і чотири на двадцять чотири. Груз спереду є, не тяжкий, але є. І грузи, тобто, вибачаюсь, на задніх колесах і тут спереду. Фара, капот те саме, дизайн той самий залишився. Реверс, повишені, понижені, основна коробка передач, рівна підлога з ковричком. Значить, циліндри, гідровиходи чотири штучки. Та ж сама міцна навіска з товстелезним металом. Так само тут, це не змінилося все. Нормальний сороковочний міст. Вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч. Щеплення у нас дводискове. Тут у нас органи управління до гідровиходів, тут до навіски, блокування задніх коліс, ручний газ. Все працює, трактор перевірений і вже зараз буде відправлятися до свого клієнта. Е, тракторів ми привезли багато, ви бачили. Зараз ми їх збираємо і відгружаємо першим, хто замовив. Е, далі вже по факту залишаються, е, значить відгружаємо іншим. У нас є замовлені і сороковки, і двадцять четвірки, але в більшості, звісно, сороковки. Навіть навіть декілька клієнтів, які чекали двадцять четвірку, перезвонили, сказали, що все-таки будуть брати сороківку. Значить, ціна вісім тисяч сто доларів. Трактор у нас двадцять третього року, на широкій резині, чотирьохциліндровий дизельний двигун. Компанія Міні-Агро Мукачево, доставка безкоштовна.